Вітаємо, це Монобізнес. Ваш банк платить за те, що ви робите бізнес через нього, а Монобізнес платить. 14% річних на залишок, щоденні нарахування й персональний менеджер. Монобізнес робить життя простішим. Колю, ми ж уже пишемо, міняй бігом. Колю.
Вітаю вас у новому випуску простої автоматизації з Ліаною Кириленко та Мар'яною Кавин. Сьогодні у випуску ми поговоримо з вами про довідку про доходи, де ми можемо її отримати та подивимось, як же її сформувати. Ну і перше, на якому прикладі ми з вами саме розглянемо формування довідки про доходи, це відповідно використання порталу Дія, тобто Дія, MyDia.gov.ua. Саме на даному сайті ми можемо з вами сформувати довідку про доходи. Особливо я рекомендую її формувати, коли ви здаєте майнову звітність, для того, щоб перевірити всю необхідну інформацію. Відповідно, ви виконуєте вхід, далі ви обираєте каталог послуг, ви можете обрати підприємництво, тому що тут є в нас з вами довідка про доходи. Можете обрати варіантом витяги та довідки, там також та ж сама довідка про доходи. Обираємо з вами довідку про доходи. Далі у нас з вами прописано, як ми можемо її отримати. Нам необхідно подати запит. Ми обираємо з вами подати запит, обираєте період, за який ви хочете отримати довідку. Я обираю зараз, наприклад, я хочу за 2025 рік усього, але хочу звернути вашу увагу, що, можливо, зараз за останній четвертий квартал не вся інформація потрапить, тому що в основному вона вже десь після 25 січня вона вже є, але повинна, да, є шанс, що все підтягнеться, тому що до 20 січня всі підприємства повинні були подати, як підприємства і ФОПи, повинні були подати звітність за грудень місяць, то, відповідно, інформація повинна відобразитись. Тобто, якщо ви як працівник працюєте на підприємстві, то за вас інформацію повинні були до 20 січня вже подати як по працівнику, і, відповідно, інформація в довідку вам потрапить. Тож ми бачимо, що довідка про доходи, вона зараз знаходиться в обробці. Ви перевіряєте і чекаєте саме виконання даної довідки, коли у вас буде прописано «отримана». От коли у вас вже буде отримана, Це означає, що ви отримали згенеровану довідку про доходи. Для того, щоб завантажити довідку, вам програма прям пише, щоб завантажити, натисніть сюди, натискаємо. І ось ми бачимо з вами у розділі «Отримані документи», у вас, відповідно, за той період, який ви обрали, буде вже довідка про доходи. Це в мене довідка про доходи сформована за старий період, але все одно ви бачите, що вона отримана, ви можете її, відповідно, переглянути, подивитись по ній інформацію, подивитись, хто показав вас, як виплати, якщо ви є ФОП, як виплати ФОПу, як виплати по працівникам, інформацію по заробітній платі, тобто ось така загальна довідка про доходи, яку ви, відповідно, отримуєте. Тому ще раз хочу звернути увагу, особливо рекомендую її сформувати, якщо ви формуєте декларацію про майновий стан. Зайвим перевірити інформацію, точно не буде. Да й взагалі, ви так подивитесь, якщо ви є ФОП, хто з компанії ФОПів показав вас в додатку 4ДФ, щоб ви, відповідно, також про це знали, да, мали на увазі. Ну і другий варіант. А другий варіант вже коли нам необхідно сформувати довідку про доходи по нашому працівнику. Дуже часто працівники звертаються і говорять: сформуйте нам довідку про доходи, да, за місцем працевлаштування. І, відповідно, тут вже дуже впливає, в якій програмі ви ведете облік, але ми з вами розглянемо саме формування даної довідки в програмі BAS Бухгалтерія. Тож, відповідно, ми з вами подивимось, як нам її сформувати. Для цього я зараз швиденько, у мене тут відсутній розділ заробітна плата, я його зараз швиденько додам. У розділі «Зарплата і кадри» у нас з вами є можливість формування такого документу, як довідки про доходи працівників. Ось ми його відкриваємо і натискаємо з вами «Створити». Ви обираєте дату, коли ви формуєте, ви обираєте працівника, ось у мене вже є сформовано, обираєте працівника, обираєте період, за який вам потрібен, також вид довідки, в залежності від того, який ви оберете вид довідки, вона буде по-різному виглядати і по-різному буде підтягуватись відповідно інформація. Тобто ви саме обираєте вид довідки, який вам потрібен. Ви обираєте вид довідки і в залежності від того, чи робили ви нарахування заробітної плати, чи ні, можливо, працівник був у відпустці по заробітній платі, програма підтягує відповідно всю інформацію. Ми бачимо, що в даному випадку це у мене демо-база, то програма підтягнула саме ті періоди, в яких вона бачить відповідно нарахування заробітної плати і також сума утриманих податків, а це ПДФО і військового збору, програма також нам все це підтягнула. Ось таким чином ви сформували довідку про доходи, і по кнопочці «Друк» ви можете отримати друковану форму довідку про доходи, яку ви з легкістю можете зберегти в форматі PDF, Excel, Word та надати вашому працівнику. Тож ми з вами розглянули два варіанти. Обирайте, як хто відповідно вам потрібен, та формуйте. Дякую, гарного вам дня!